В останній день зими, двадцять дев'ятого лютого, у міському будинку культури пройшла незвичайна акція. В центральному фоє за дбайливо розставленими столиками учасники заходу проводили цікаві майстер-класи із виготовлення різноманітних саморобок. Отримані кошти перераховувалися та складалися в імпровізовані глечики. Поспілкувавшись з учасниками цієї благодійної акції, вдалося з'ясувати, що кошти збираються для відкриття нового дитячого реанімаційного відділення у центральній дитячій лікарні Василькова.
Ми тепер збираємо на лікарню допомогу на ліжечка і на бойлер, бо в них немає гарячої води.
Акція «Серце до серця» продовжилася у великому залі, де відбувся благодійний концерт за участю творчих колективів Васильківщини. Із вітальним словом до присутніх звернувся міський голова Володимир Іванович Сабадаш.
Добрий день, дорогі дітки, шановні батьки, вчителі, вихователі. Мені дуже приємно, що ви з розумінням віднеслися до нашої благодійної акції «Серце до серця», прийняли участь, і це дало змогу нам зробити дуже добру справу. За рахунок тих коштів, які були зібрані, ми придбали чотири ліжка в дитячу реанімацію. Давайте подякуємо всім і батькам, тих, хто виховав дітей, і тих, хто прийняв участь у цій акції, оплесками. Щиро дякуємо вам. А зараз мені б хотілося привітати і подякувати народному художньому хореографічному колективу «Веселка» і керівнику Монарх Євгенії Юхимівні. Дякую, Євгеній Юхимович. Театру на ходулях Люманов шоу. Керівники Люманов Арсен Руфанович, Люманова Яна Олегівна.
Народному фольклорному колективу «Вишиванка» Таращанського районного центру творчості дітей та юнацтва «Веселка».
Кошти, зібрані учасниками акції, доповнилися вагомим внеском міської влади. Про подробиці цієї надзвичайно важливої програми ми дізналися від начальника міського відділу освіти Лілії Олегівни Козак.
Ви знаєте, відбулася така у нас е, значна, я можу сказати, подія. двадцять дев'ятого лютого, понеділок, е, було проведено благодійний концерт. Наші діти виступали, веселка, і ми запрошували творчі колективи з сусідніх е, міст і районів. Е, Дуже цікавий був концерт. І е, чому він благодійний? Чому саме благодійний? Тому що кошти передані були саме на дитячу лікарню. За ці кошти, а концерт відбувався за підтримки міського голови Сабадаша Володимира Івановича, було закуплено чотири дитячих ліжка разом з матрасами повністю для дитячої лікарні, які ми сьогодні передаємо офіційно е, головному лікарю Лідії Миколаївні і колективам дитячої лікарні. Це саме є реанімаційне відділення і відділення посиленої терапії, де діти саме е, е, із такими захворюваннями Д Ц П, е, інші захворювання, де треба саме такі ліжка, тому що е, у лікарні, як ми дізналися, до нас звернулися батьки, що ліжка вже застарілі, е, незручні, і дітям дуже тяжко, хворим особливо дітям, дуже тяжко лежати на таких ліжках. Тому саме ми е, з цього приводу проводили таку благодійний такий концерт, таку акцію. І, до речі, багато грошей було зібрано ще е, за допомогою проведення майстер-класів, творчі колективи, гуртківці проводили майстер-класи для наших же ж дітей, які прийшли зі шкіл на цей концерт. Е, І е, благодійна скринька стояла, ми зібрали ще деякі кошти. Зараз ми радимося, можливо, ми для нашої ж лікарні ще доповнимо за ці кошти і закупимо е, бойлер для того, щоб була гаряча вода.
Коли наша знімальна група дісталася дитячої лікарні, майже усі роботи були вже закінчені. Новенькі ліжка пахли свіжим деревом та вилискували лаком. А спеціальні матраси мали забезпечити комфорт та безпеку маленьким відвідувачам лікарні.
Хорошо?
Ой, як м'яко, да?
Да, добре.
М'яко, м'яко.
Хай він по- пострибає.
А може ляж... може ляжеш? Дениска, ляжеш?
Стрибати не може, то що
Ні, ну я маю на увазі хоч трошки.
Ну, давай полежим, давай полежим, попробуємо
стрибати не буде.
Отак, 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 хай він хай.
полежати. Так, а ну лягай, давай попробуємо, як лежать ми будемо. А ну ложись. Опа. Хорошо? Добре? Да? Кажи во.
Хорошо.
Клас, кажи во. Да? Вот так.
Нам привезли маленькі ліжечка, маленькі, не маленькі, але прекрасні дерев'яні ліжечка. Катерина Івановна, покажіть, подивіться, погляньте. Ви, ви знаєте, що нас тут радує? Що тут ортопедичний прекрасний матрасик, що тут е, прекрасне ліжечко, таке домашнє, де е, не будуть говорити, що
Зайди, покажи.
Давай поміняємо.
там якісь е, під боком е, незручності, все. Все для того, щоб дитинка і мама тут відчували, що про них піклуються, їх тут люблять, що Господь Бог, щоб їм дарував життя. От. Через те ми вдячні меру міста Сабадажову Володимиру Івановичу, ми вдячні Лілії Олегівні, бо вона очолює відділ освіти і така організація «Діти, діти дітям». Все. От, е, і воно все буде, піде на користь
От такі ортопедичні матраци, мабуть, вони необхідні саме в цьому відділенні, де діти лежать довго, да, Катерина Іванівна?
Які довго, ну, у нас ще ліжка є спеціально для діти- дитини, якщо вона десь
Для самих маленьких.
для маленьких.
до року, до двох, до трьох років, а всі остальні вже і користуються.
От як довго вони перебувають? Я так розумію, що це діти з такими важкими захворюваннями сюди.
Вони важ... з важкими вадами лежать, так? Ну, вони перебувають на час, поки ми можемо вже їх, як то кажуть, вивести з цього стану, а потім
З критичного.
Мгм. Ну, ви знаєте, що Володимир Іванович говорив, що це акція не одноразова, але оце саме в ваше відділення першими попали ці кроваті.
реабілітаційний відділ перевести до...
Це, мабуть, доцільно, да?
Так, так, так.
Тому що саме ваше відділення найбільш важке, діти важкі, довго лежать, і саме вони такого комфортного ліжечка, мабуть, заслуговують на сьогоднішній день.
Так. І ну, в даний час у нас не тільки діти маленькі лежать, а ми ж обслуговуємо до вісімнадцяти років. То буває шістнадцять, сімнадцять.
Угу.
І
Я думаю, Катерина Івановна зараз скаже, що це так було, коли зараз була епідемія грипу, всі відділення дитячі наші були переповнені, не
Угу.
переповнені.
те, що заповнені, переповнені. Ми, лікарі Людмила Володимирівна, Катерина Іванівна, приймали, ви знаєте, в день у нас зверталося до сорока осіб, до сорока дітей зверталося разом з батьками на приймальне відділення.
Угу. Угу.
Все. І ці відділення були заповнені. Так, реанімація – це, знаєте, відділення, де рятують, виводять з певного стану, а потім вони йдуть доліковуватися в інше педіатричне відділення.
Рятувальне, скажімо так, да.
Учасники благодійної акції «Серце до серця» урочисто передали зібрані кошти колективу лікарні.
Шановні присутні, дорогі діти та дорослі, сьогодні особливий день. Здійснилася давня мрія медичного персоналу дитячої лікарні. При підтримці міського голови нашого міста Володимира Івановича Забадаша та за безпосередньою участю талановитих дітей нашого міста у благодійному концерті «Серце до серця» було придбано чотири ліжки для реанімаційного відділення дитячої лікарні. Ми сподіваємося, що всі діти, які знаходяться сьогодні у лікарні, швидше видужають, а той подарунок, який отримала дитяча лікарня, буде сприяти видужанню всіх дітей, які можуть тут лікуватися.
Під час короткої екскурсії наша знімальна група відвідала новеньке відділення дитячої реанімації. Сьогодні важко собі уявити, скільки маленьких життів зможуть врятувати наші лікарі за допомогою цього обладнання.
У нас тут знаходяться дітки, е, в основному груднички, манюсінькі, після роддому, після до... В общем, самі-самі маленькі. От. І е, тут столик з підогрівом. Якщо треба температура дитині тепліша, значить тут столик з подогрівом. Для мами, для дитятка кроватки.
Залишається лише побажати колективу лікарні, щоб ця кімната в їхній практиці застосовувалася якомога менше, а наші діти були здоровими і ніколи не хворіли.